Ім'я Завид, правдоподібно, має праслов'янське походження, воно утворене від префіксального дієслова завидіти, заздрити. Раніше ім'я було відоме всім слов'янам, а за Данилом Богданом батьки давали його дитині, щоб їй ніхто не завидував, тобто не заздрив. Зам Гковичем. Це захисне ім'я, яке батьки давали дитині, щоб їй не шкодили злі сили. Худа ж там. Демчук пропонують свою інтерпретацію, за якою ім'я походить від незасвідченого слов'янського імені Триневид. На Русі ім'я Завид засвідчується вже в XII столітті. Наприклад, у 1169 році згадується Завидь, київський боярин Володимира Святославича. У XIII столітті, а точніше у 1220 році, воно зафіксоване в протоколах так званих Божих судів як імпетітор Завіда де Віла Чават преномінатюс Завід Ренюнсія від Цаюсесюа, Комітат Сілать. У 1428 році ім'я Завид уживалося навіть серед татар. У 1448 році воно значиться в місті Сучаві, в тексті челди циганських на ім'я Влад Лацка і Завид. А в 1453 році особове ім'я Завид згадується серед імен Нанул і Алекс. Серед запорозьких козаків у 1649 році було прізвище Завидко. На Закарпатті з 15 століття функціонує село Завидово, угорський запис якого Завідфала у 1466 році. В Україні та інших слов'янських країнах від цього імені утворено ряд прізвищ: Давидович, Завидівський, Завидняк та багато ойконімів. Наприклад, з того ж 1466 року походить також найдавніша письмова згадка села Завідовіце з Львівщини, а також згадки сіл Завидівка, Завидовичі, Завидне. Ім'я було відоме також чехам, схожі на Завид імена Невид.